Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам нагадати, що з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року сума компенсації за розміщення у себе переселенців у нас зросте вдвічі, буде становити дев'ятсот гривень за одну особу. Тому виникає логічне питання, як це вплине на розмір субсидії. Українським родинам, які приймають у себе внутрішньо переселенців за програмою «Прихисток» в неопалювальний період виплачували компенсацію у розмірі чотириста п'ятдесят гривень на кожну розміщену особу. В опалювальний період ця сума зросте вдвічі і буде становити дев'ятсот гривень за одну розміщену особу. Як повідомляють в Міністерстві реінтеграції України, підвищення компенсації за проживання біженців власники домівок почнуть отримувати вже з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. У той же час також в міністерстві уточнили, що ці компенсаційні виплати ніяким чином не будуть впливати на субсидії, які ви отримаєте. Міністерство соціальної політики України розробили зміни. При нарахуванні субсидій компенсація за прихисток внутрішніх переселенців не буде обчислюватись як отриманий дохід. Пакет цих змін найближчим часом буде винесено на розгляд урядом. Хочу нагадати, що програма «Прихисток» передбачає надання державної компенсації за житлово-комунальні послуги тим, хто безкоштовно прихистив внутрішньо переміщених осіб. От така інформація також існує на даний момент, тому не хвилюйтесь, хто в себе приймає внутрішньо переміщених осіб і хто буде отримувати компенсацію від держави у розмірі дев'ятсот гривень за кожну внутрішньо переміщену особу. Не хвилюйтеся, воно, ця сума не буде зазначатися як дохід і абсолютно ніяким чином не буде впливати на вашу субсидію. Тому можете надавати прихисток і людям, які потребують зараз домівок, і отримувати надалі субсидії. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте, з задоволенням вас проконсультую. Бережіть себе та свої сім'ї.